З перемогою, не ховай, покажи нам навпаки нам свою награду. Це твоя друга награда в цій Лізі чемпіонів. Які відчуття, коли тебе визнають найкращим гравцем? Не ховай і показуй нам.
<laughs> Я думаю, що всі вже побачили. Емоції неймовірні. Я завжди кажу, що це дитяча мрія, і дитячі мрії мають збуватись. Це надихає мене ще більше працювати, щоб, можна сказати, в кожній Лізі чемпіонів, в кожній грі таких нагород було якомога більше. Це моя вже третя в колекції, і я не зупиняюсь на досягнутому, хочу ще далі отримувати такі нагороди, але в першу чергу це найголовніше, це перемога нашої команди. І я, напевно, хочу привітати всю нашу команду, тренерський штаб та всіх вболівальників, які нас підтримували сьогодні, тому що якраз ця перемога для нас була надважливою.
Бажаю отримати цю нагороду в Дортмунді. Як в цілому оцінюєш сьогоднішній матч?
Мені здається, що сьогодні виклали всі на 100%, якраз проявили характер, добре зіграли в обороні, дуже використали свої нагоди. І нам містер перед грою казав, що якщо ми виграємо там перший м'яч, боротьбу і другий м'яч, то в нас буде все добре і ми здобудемо результат. Воно так і вийшло. Ми виграли багато боротьби, багато підборів. Це показово перший м'яч, коли Кевін побіг зіграв на підборі, виграв боротьбу і забив гол. Тому я вважаю, що сьогодні закономірна перемога і, як я вже сказав, можна тільки привітати хлопців.
Сьогодні з перших хвилин в центрі півзахисту вийшов ти, Марлон, Криськів. Містер нам не каже, це 4-3-3 це чи 4-2-3-1. Ти все ж можеш дати відповідь, це 4-2-3-1 ви граєте?
<laughs> Ми граємо, скажімо так, у нас Марлон може грати такого вільного художника, я можу грати, а взагалі ми переміщаємось, у нас ще там Педріньо заходить всередину, Тобіас, Дмитро Криськів. Ми, в принципі, не сильно прив'язані до позиції. Головне – це притримуватися структури і дивитися, де взагалі хлопці знаходяться, щоб ми не дублювали один одного на позиції. А так, в принципі, кожен із нас може зіграти на тій чи іншій позиції в центрі поля.
Не можу не спитати про пенальті, бо ти коли взяв м'яч, звичайно, згадується пенальті в Лізі чемпіонів проти Болоні. І як довго ти думав, як пробити? Бо такий удар, він, ну, не кожен може так бити.
Якщо чесно, думав в автобусі перед грою, коли їхав і дивився воротар, куди пригає, ну, дивився відео воротаря. І я подумав, що якщо вже я ще в чемпіонаті не забив пенальті, в Лізі чемпіонів, якщо вже два рази вгадали кут, то чому б не спробувати вдарити по центру? І, в принципі, вийшло непогано.
Після 60-ї хвилини команда трохи підсіла. Це була, так би мовити, настанова тренера, чи все ж фізичні кондиції поки не найкращі?
Та я б не сказав, що ми підсіли, просто ми грали більш по результату, і ми стали в нижній блок. Я вважаю, що ми зіграли дуже добре по результату, <coughs> тому що ми, ну, не дали жодної нагоди для створення якихось моментів Бресту, якщо там не вважати в першому таймі помилку, коли ми самі привезли і все. Так більше, в принципі, в них не було. Ну і штрафний, коли пробив, неймовірно. А так, я вважаю, що ми зіграли якраз добре в обороні, в нижньому блоці, тому тут не можна сказати, що ми прям підсіли.
Дякую, з перемогою.